Всім доброго дня! І в нас сьогодні що? Понеділок. Один день зі мною. На сніданок в мене яєчня з помідорками і трошки сиру. Канапка з маслом, просто звичайний житній хліб, або не житній, з горішками, якийсь такий, який був вдома. А на десерт дуже смачний сирник від братової. Дуже смачно вона вчора приготувала. І, а торт, які класні були торти. І коли там схуднеш, та ніколи. Всім смачного і до зустрічі! Ставте вподобайки. А на обід у нас тунчик, капуста, помідор і лаваш. Піджарений, бо не люблю сирий лаваш. І так все виглядає. Можна сказати, чебуреки рибні. Потім ще буде зубка. Зустрінемось пізніше. Всім доброго вечора і ура! Понеділок вже закінчився. А на вечерю щось таке класне придумала. Дивіться, бачите, лаваш зробила, піджарила просто. Там е, салатик, оцей салат. В салат накидала все, що в мене було. І кукурузка, і фасолька, і капуста, і половину перчика. І до того дала такий сир, ми купили останній в переоцінках, в мене є. З Лідла. За скільки він коштував? За три п'ятдесят. І зробила такий класний-класний салат. Мама ще передала ребра тушені, дуже смачні. І все разом так. Бачите. Ярослав, то моя, бо я не хочу м'яса зараз. І моя Вікусінька. Всім смачного і до зустрічі в наступних відео. Підписуйтесь на канал.